Глядачі з Павлограда, е, от, наприклад, навіть по цій глядачці ми ж можемо подивитися, вона питає, чи вже, вже треба виїжджати з Павлограда? Заради безпеки.
Па- Павлоград. Павлоград.
Ірина звати, Ірина Паві-, Пав'єлко. Пав-, Павелко.
Ну, чтобы выезжать, понимаете, тут выбор каждого. Каждый по-своему воспринимает войну.
Угу.
И, э, ну, я не вижу, э, и, понимаете, оккупации я не вижу. Вообще такого я не вижу. Агрессивные действия к- какие-то, не более чем они есть сейчас, но и то это уход от этого.
Угу. Окей, так, любесики, Запоріжжя питають. Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Друзі, ну я ще раз про окупацію не пишіть, бо ну я не вірю в окупацію і в- майстри ніхто, ніхто не сказав, да.
Да мы ж смотрели, но я могу посмотреть.
А давайте подивимося по Запоріжжю, яка ситуація, і знов ситуація з кабами, тому що ну вона, вона якась миттєва, ви поняли, вона неуправляєма. Тобто, якщо ракету ще можна ж збити, да, там, то вони ж, то каби неуправляємі, вони летять, ми ж бачили скільки відео з Запоріжжя, летить просто і, і падає, де купа людей, вибухає.
Ну, агрессивно настроены. Вот здесь тоже как-то они потом с этой агрессивностью поубавятся.
Угу.
Мгм. Еще раз, здесь идет речь не о оккупации Запорожья.
Угу.
Здесь еще раз запомните, идет речь, э, они не могут его, во- вообще они никак его не, они понимают это, даже в том направлении. Здесь идет речь раскачать ситуацию, поменять владу, и чтобы их, знаете, пригласили, открыли им дорогу. Опасность остается. Ради того, чтобы раскачать ситуацию, они и будут, э, поняли, вот так вот действовать жестко, жестоко.
Мгм. А ми, е, а все-таки багато хто пише загроза від води Запоріжжя, ми маємо подивитися Дніпрогес, все-таки, що там буде, які там
Давайте, потому что тут и показано, кстати, загроза от воды тоже. С воды. Э, Днепрогэс. А, Днепрогэс выстоит. Ну, у- лететь туда будет однозначно. Прилет может быть, но она выстоять должна. Я не вижу здесь большой воды.
Тобто, тобто нічого, да?
Я не вижу б- воды.
Угу.
Опасность для самой, запа- для самой Днепрогэс есть, а м, ну-ка, это что? А, эм, м, слава богу, я не вижу воды.
Угу.
Мгм. Окей, любесенькі, пишемо далі, читаємо ваші питання, багато ваших запитань. Питають про цю авіатрощу в Вашингтоні, да, що літак в- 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 вцілився в, разом з гелікоптером. Що це? Це теракт чи це таке співпадіння?
Я отвечала на этот вопрос. Там старший аркан Луна, много мутного, да?
Мгм.
Много мутного в этой истории. Это теракт, что в США произошла авиакатастрофа. Вертолет налетел. Ну, давайте так, это манипуляция, да, тут есть.
Мгм.
Ну, есть такие. Видите, какие карты выпадают? Да.
Які е, Просто що т- п- просто що і оце Пєсков, е, Усик, в- вуса Кремля, почали говорити, що там і росіяни були на борту.
Ну, п- в- вполне, что и по картам, что я ж, ну, как бы карты предупреждали, что либо в Европе, либо в мире будет, да, авиакатастрофа.
Да.
Если посмо- И это не последняя, обратите внимание, авиакатастрофа.
Хорошо. М, А я вас, знаєте, що спитаю так: е, розслідування буде? Буде. Які, яким буде фінал розслідування? Це був теракт? Давайте так, це був теракт, чи вони розслідування скаже, ну просто там, наприклад, н- не спрацювали щось?
Финал расследования какой будет по авиакатастрофе? Финал расследования. Теракт. Ага. А смотрите, а тут могут что-то закрыть, какую-то информацию.
Угу.
Ну, похоже, да. М. Либо же тут, понимаете, либо почему так э, летел. Э, Тут м- можно много версий, да, почему вертолет летел. Может быть, им что-то добавили, да, в воду, луна, да, как помутнение сознания, вот что-то типа такое. Тоже вполне могло быть.
Скоро, знаєте, скоро росіян на борти літаків не будуть пускати, як Талібан, да? Як, як, як просто, ну, як е, терористів.
Мгм.
Бюджет, н- друзі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. Бюджетний комітет Німеччини схвалив д- додаткові три мільярда військової допомоги Україні. Я вас запитаю, Україна отримає ці гроші? От чи ц- і, і, і потім наступне питання, чи не, чи не є це наслідком розмови Трампа з е, керівництвом Німеччини, щоб допомагати нам?
Мгм.
Хто же має перейняти їхню нішу?
Будет три миллиарда вернуться будет. Украине. А тут так и на... Посмотрите, здесь карты, как они сразу отвечают на этот вопрос.
Да.
Карта Украины. Действия, да, это у меня карта Трампа.
Да.
То есть надавили, надавили.
Да. Надавили. Мгм.
Ну, давайте посмотрим, получит Украина. Получит Украина эти, м, эту помощь от Германии.
Помогать. Вот видите, как я я же говорю, он будет давить таким образом, чтоб разные страны.
Ну, ми, ми якось, бачите, друзі, так потихеньку і розбираємо ці ниточки, але е, українські дрони пишуть.
Ну, э, ге- э, там, как всегда, понимаете, частично, частично они найдут причину, чтоб не вы ну, поняли, да, частично дадут.
Да. Ну да. Мгм. Мгм.
Либо же затянут, но дадут, но не всё.
Я, я зрозумів. А от вже пишуть, що українські дрони тепер здатні нести двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят. Оті, що росіяни запускали по Україні постійно. А давайте так, ну реально вони будуть е, не, ну, руйнувати Росію, ці, ці, ці дрони з авіабомбами?
С
Тому що дуже цікаво, що виходить, що, пані Лена, Україна нарощує виробництво. Ми ж бачимо, що з- туди летить багато. Мені таке враження, що вони скоро вже будуть цього боятися.
Да, да, башня башня, да, будут ру будут, ну, с ну, само по за себе первая карта руйнування.
Да. Да. А,
Ну да, в это укра видите, карта укра действия украинских вооруженных сил.
да. Любесенькі, підписуйтесь на мій канал Костильов Онлайн, обов'язково на канал пані Олени Бюн, на мій Instagram і на всі соцмережі пані Олени. Е, Financial Times пише, що деякі країни Є С вже розмовляють про те, що треба повернути трубопроводний газ з Росії. А, я вас, ну, бачите, це все-таки Україна перекрила, залишається мало, мало шляхів. Я вас питаю, в цьому році Європейський Союз відновить постачання російського газу трубою?
Европейский Союз возобновит постачание российского газа. Чем из Украины. Ну, видите, это кто просит? Это те просят, ко на которых давят, да, те страны, на которых, видите, давят.
Мгм. Да.
Кремль давит. Будет постачание. Но я пока не вижу, чтоб это такое было.
Мгм.
То есть, смотрите, опять же, по этим картам, кто просит вот этот российский газ, это всё равно что просить русский мир, э, к себе домой.
Мгм. Блін, і чесно кажучи, я розумію, що це для нас небезпечно, ал- е, щоб воно в них з'явилося. Але, ну, таке враження, щоб хотіли, щоб вони хлібнули цього російського міра, от чесно.
Ну вот, и они ж чётко говорят, то есть вы к вот таким образом вы сами себе кличете беду и войну.
Та їх я, ну, я взагалі дивуюсь цим людям. А от ви ж бачите, що як не крути, а, <chuckles> сьогодні інформація, що е, росіяни пишуть, що про вибухи і пожежа в результаті атаки безпілотних літальних апаратів на станцію Мамай Брянської об- області.
<coughs>
Ця станція є частиною інфраструктури нефте, нефто, нафтопроводу «Дружба», який йде, ну, з нього ми бачимо по карті, постачається в Білорусь, з Білорусі, бачите, у, через Україну, хоч і там іде. Я вас запитую, нафтопровод «Дружба» перестане працювати?
Нафтопровод.
Ну, по идее, да, по по за счет еще каких-то подрывов, ударов.
Угу.
Ну, карта пассива, да, падает. Я не знаю как, но через Украину, да, я не знаю, он же, видимо, не только че он же через Украину не только идет, да?
Він, він йде через Білорусь і через Україну. Через дві країни.
Ну, через Украину, ну да, видите, тут получается через Украину карта пассива, и получается туда тоже, ну, частично.
Да.
Ну да.
А, я зрозумів. В нього, я зрозумів. Він може просто те, що в Україну не піде, а, а піде та, що з Білорусі на Литву, да?
Да, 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 может так быть. Вот через Украину карта пассива. И еще, э, там же, видите, три вет ветки, да, получается?
Ну, там виходить, що е, воно, воно там до того, як воно зірвалося, було ще одне відгалудження, воно пішло на Білорусь і на Литву. Далі було на Білорусь, а вже в Білорусі розділяється на Білорусь, що йде на Польщу, і йде з Білорусі в Україну, а з України в Словаччину.
Ну, то есть каких-то вот через Украину, да, еще где-то он может перестать существовать. Не весь, но поняли, да, а как-то вот так.
Да, а от ну, ви ж бачите, що в Молдові країні чудовій, і в Придністров'ї скандали, що і вони ж і росіяни, ми розуміємо, чия це, чия це інфа, що ми, Україна їх морозить, холод, немає газу, і це все Україна, принаймні в їхніх новинах, ви розумієте, да? Е, і це їхня імпортна штука. Якось Молдова зможе з користю для себе, тобто об'єднатися з, з Придністров'ям за рахунок оцих складних ситуацій з газом?
Там у них какой-то то ли олигарх, то ли кто там по воду делает, какой-то там прям мутит сильно воду.
Проросійський, наверно.
Естественно. Э, ну, давайте так, что вот это, э, это еще какая-то с ну, то есть, э, как это, совокупность всего. Я говорила раньше, что дн э, Приднестровье, оно вернется в Молдову.
Угу, да.
Ан это вот всё вместе, да, не только это, еще что-то, это будет послужит тому, что Приднестровье вернется в Молдову.
Да. Нас ще випадало, що цьому допоможе Україна, пам'ятаєте? Якось там було.
Мгм.
А от люди питають, та Тетяна Бегоян, чи правда, що у рашистів є каби, що будуть летіти на, на відстань сто сімдесят кілометрів?
Кабы, которые
Керовані авіабомби виходить.
Рос в России есть керованные авиабомбы, кабы. сто семьдесят километров?
Да.
Которые могут лететь на расстояние сто семьдесят километров. Правда, есть такие кабы?
Не то ли работают над ними, ну-ка, есть такие кабы?
Є, да?
Не-не, подождите, есть такие кабы? М, То ли они работают над ними. Вот смотрите, сила, да, дальше дьявол.
Да.
Мощная сила, но тут что-то опять не так.
Угу.
Такое впечатление, что они работают над ними. Дальше тупик и сложности.
Угу. Тобто ще він, ще, ш- ну, тобто ще немає.
Ну, еще я бы сказала, нет. В стадии они какой-то.
Мгм. Отак от, любесенькі, отака от, отаке от життя. Підписуємося на канал, донатимо на Збройні Сили, два доната, вже приємно. Л- от, ні- Румунський проросійський кандидат про- про- каже вже на весь світ, що Україна вигадана країна.
Ну, я ж уже а, я отвечала на этот вопрос. Хорошо, пусть продум по вспомнит, э, Россия, э, какая на самом деле.
Да. Ну да, любесенькі. Тому, а що, які наслідки? Давайте, давайте ру- росіяни зможуть розшатати Румунію? Ну, для нас це важливо, дру- друзі, тому що ця країна з нами межує, і нам ще один фронт не потрібен з того боку.
Россияне могут Россияне могут расшатать М. Туда деньги влиты, видите?
Да.
Российские.
Да.
Большие. Ну, а, мутить они могут там ситуацию, расшатать. Ну, чтобы расшатать, я не вижу.
Не, ні, да? Ну, все-таки віримо, що це ж якась нормальна європейська країна багата. А от е, Генштаб повідомляють, що Генштаб підтримує введення кримінальної відповідальності для Т Ц К за бусифікацію. Чи дійсно воно буде входити, ну, в дію?
Э, ведут
Покарання для Т Ц К за бусифікацію. Якось на державному рівні це все.
На державном уровне ведут пока. Уже давно надо было вести. М, Ну, э, кто-то будет сопротивляться. Тут я ж говорю, там какая-то своя связь.
Та звичайно, вони самі роблять.
Э.
Що ж так. Це значить, друзі, значить, ми так говоримо, значить, Т Ц К працює окремо від всіх інших.
Мгм. Ну, бу будут на э, по идее, да, потому что будут настаивать на этом. Потому что тут как-то всё вот это, где вот это происходят негативные события, здесь надо полностью брать и разбираться.
Мгм.
Потому что что-то там нехорошее есть в этом.
Ну, то хай розбираються, але ж, е, щоб це було все законно, тому що люди, ви ж бачите,
Ну, законно, понятно. Тут, э, карта королевы мечей- это юриспруденция.
просто, е, люди, люди з дуже великою ненавистю до цього ставляться. Це дуже, це дуже, дуже погано. Дуже. Так, любесенькі, ваші питання. Е, про Маска питати не будемо, бо людина загралася. Питаємо, дадуть йому Нобелівську премію, премію мира?
Маску?
Да.
Маску дадут Нобелевскую.
Очень хочет он. Ну, вообще, пока я не вижу этого.
Угу. Значить, не треба. Багато майстрів говорять, що в Дніпропетров Дніпру є загроза від е, Орешника або Боярышника, оцього всього. Чи буде знов на Дніпро?
Будет, <sighs> будет лететь орешник в небо. Орешник российский будет еще раз лететь или нет? Будет лететь или нет? Карта выбора. Ну, смотрите, здесь как бы их, э, все, что касается орешника, их поставили перед выбором
Угу.
э, не делать этого. Это раз. Во-вторых, с орешником еще раз, какие-то непонятки у них. Вот у меня что-то с ним не так.
Да. Угу.
Во-вторых, я думаю, что здесь какие-то другие цели присутствуют. Ну-ка сейчас я еще раз про я не вижу, чтобы еще раз они запустили туда. Орешник будет лететь по Днепру? Орешник будет. Ну, не, ну говорят, у меня нет сейчас.
Угу.
Но то, что будет лететь, тройка мечей, да, что-то другое, микс ракеты, это да, может.
Окей. А от цікаво, от пишуть глядачі, що Т Ц К не застосовуватимуть штрафи для тих, хто не встигне пройти В Л К до п'ятого лютого, та не оголошуватимуть їх в розшук. Буде так? Люди, люди, які не встигнуть пройти В Л К до п'ятого лютого, їх не будуть оголошувати в розшук.
Опять же, понимаете, видимо, по идее нет. Но есть э, те, которые, вот видите, те, которые какая-то маленькая часть может пользоваться этим.
Угу.
По идее нет.
Угу.
Видите, за счет чего? Здесь, видите, четко выбивание денег.
Да.
Деньги. Тут огромные деньги крутятся.
Угу. Окей. Е, друзі, е, ваше питання, Віта, подивіться, будь ласка, Старокостянтинів, пит- пані Олена, питає Віта. Друзі, Т Ц К не має відношення до Збройних сил України, це різні організації.
Ну, к сожалению, идет опасность. Десятка мечей падает.
Угу.
Идет, башня, к сожалению, падает. М. И причем такое впечатление, знаете, как будто что-то вот, как будто сливается информ- э, информация, как что-то привезли, завезли, поняли, сразу слив информации идет.
Мгм. Угу.
То есть давайте так, опасность идет и достаточно серьезная. И причем это, э, как бы слив информации идет, ну, где-то м, не в самом Староконстантинове, а вот где-то, ну, до этого, да,
Угу. Поруч, да?
до этого, что туда что-то завезли или привезли.
А, там, де знають. І знаєте, вчора було питання на фінал. Люди пишуть, що дуже багато літаків літало, ну просто це просто навчання, чи люди, бо люди переживають, чи це підготовка до якогось там серйозного, серйозної атаки.
Много ли такого летало, да.
Ну, вчора люди писали, прям скидували відео, що так низько літають, і ну, взагалі.
Много ли такого летало. Ну, есть какая-то информация, видите.
Да.
Есть информация, что они могут э, обстрелять. То есть информация есть. Поэтому, м, ну, как бы опасность идет, да. Ну, насколько реально, что они могут обстреливать Украину в ближайшее. Ну, вот это же самые сейчас опасные дни. Там с точки зрения астрологии, да, они говорят, конец января, и по картам тоже такой опасный период. Осталось вот сегодня, завтра, м, первое февраля. В ближайшее самое время планируют обстреливать Украину. Ну, оно м, б- м, будет, да, как-то лететь, э, но опять же, тут карта выбора. То есть вот как-то, видите, как они бьют?
Да.
Туда, с- ну, берут определенные цели, вот такая.
Да.
То есть угроза идет.
Ну, ми Київ не дивились, давайте подивимося Київ. Коротенько.
Киев, что за Киев? Ну, опасность, видите, вода. Вода, все, что связано с водой. Водохранилище. А, м, ну, опасность идет, да. Вот видите, летит ночью, внима ну, ночью, они же все время.
Мгм.
М, Попытка туда, попытка в ц- работа П В О, центр Киева, ну там, где административные здания, производство. А, не знаю, это что. Перемещение, передвижение. Вот все время показывает, может быть, ба- э, то, что связано с информацией. Передача информации, что это может быть?
Дата-центри, якісь центри, інтернет, е, связь, да,
Ну да, что-то с этим связано, да, положительно. Мгм.
Господи. Отак от, любесенькі, от, отакий у нас вийшов сьогодні ефір. Пані Олена, дякую за прекрасний ефір. Чекаю наступної зустрічі. Друзі, донатьте на Збройні Сили обов'язково, тому що ви спонсори перемоги України. Підпишіться на канал пані Олени Бюн, на мій канал Костильов Онлайн і на мій Instagram. Дякую всім, до зустрічі.
До побачення.